Андрій Єрмак коментує підсумки зустрічі, яка відбулась у Британії. А саме говорить він про те, що лінія фронту не кордон, окупацію ми не визнаємо. А так, керівник Офісу президента України після зустрічі з радниками з безпеки Європи, главою ем зе ес Британії та віце-президентом Сполучених Штатів Америки зробив наступні заяви. А саме більш детально давайте про них поговоримо. Адже заяви були наступні про те, що союзники одностайні, мир можливий лише з Україною за столом переговорів і без визнання окупованих територій. Він наголосив, що підтримка триватиме у військовій, фінансовій та санкційних сферах, доки Ерефія не припинить свою агресію. Ну і більш детально давайте ще розберемо, що говорив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. За його словами, учасники зосередилися на координації позицій для якнайшвидшого досягнення сталого і справедливого миру для України. Далі цитую. Зосередилися на координації позицій, щоб якнайшвидше наблизити сталий і справедливий мир для України. Ми готові працювати максимально продуктивно заради збереження життів і припинення бойових дій. Керівник Офісу президента також, звичайно, подякував усім партнерам за підтримку та конструктивність. Сторони домовилися продовжити взаємодію вже найближчим часом. Тобто ось така от ситуація також прослідковується. Дійсно, бачимо з вами, що а, все ж таки наші військовослужбовці, так наші високопосадовці, а вони все ж таки зберігають так свої думки з приводу того, як ми бачимо так мир на території нашої держави. Поступатися територіями ми не збираємося, дійсно стоїмо на своєму і дуже чекаємо, сподіваємося, що наші партнери знову ж таки будуть приділяти якомога більше цьому увазі, так і увазі тим умовам, які хочемо ми, українці. До речі, також ще про зустрічі Андрія Єрмака. Він також з Рустемом Умєровим провели важливі зустрічі з європейськими безпековими радниками, так, а саме міністром закордонних справ Британії та віце-президентом США, знову ж таки, про що ми з вами говорили. І ось зачитую допис зараз з його телеграм-каналу. Далі цитую. «Вдячний кожному за максимально конструктивний підхід. Позиція звучали чіткі. Надійний, тривалий мир можливий лише з Україною за столом переговорів. Із повагою до нашого суверенітету та без визнання окупації. Припинення вогню потрібне, лінія фронту не кордон. Партнери підтримують нас не лише словами, допомога триватиме у військовій, фінансовій та санкційній площині, поки агресія не зупиниться. Хочу окремо подякувати віце-президенту США Джей Ді Венсу за участь у спільних дискусіях, повагу до всіх точок зору та зусилля заради надійного миру». Ось такий допис також оприлюднив, знову ж таки, керівник Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Ну, а ми далі з вами продовжуємо говорити і про те, як рашисти досить часто використовують пропаганду, використовують фейки у своїх зверненнях. І у Центрі протидії дезінформації застерегли про масштабну пропаганду напередодні перемовин Трампа і Путіна. Тож давайте більш детально про це поговоримо. Адже російська теза про вирішеність подій втратила ефективність.
Росія програє інформаційну битву попри спроби нав'язати власну картину подій у світовій медіа. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації, перепрошую, ер ен бе о України Андрій Коваленко. За його словами, нинішнє інформаційне протистояння триватиме й надалі, адже Кремль активно намагається створити ілюзію начебто вже вирішених результатів. Водночас зазначив Коваленко, що пропагандистська теза втратила ефективність і не сприймається міжнародною спільнотою. Росіяни дуже хотіли створити картинку, що все це вже вирішено, але наразі вони програють цю інформати-, інформаційну, перепрошую, битву, бо ця теза вже затерта. Наголосив він, ну і також говорить про те, що Україна і надалі буде діяти в інформаційному полі, викриваючи фейки та маніпуляції противника, аби не допустити спотворення реальної картинки війни. Ну і нагадаємо також, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив, що його зустріч з Путіним має відбутися п'ятнадцятого серпня на Алясці. Про це він говорив у своїй соцмережі Truth Social. Далі зацитую: зустріч між мною як президентом США і Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у великому штаті Аляска. Він додав, що інші подробиці будуть повідомлятися пізніше, а помічник а Путіна Ушаков підтвердив журналістам дану інформацію. Росія та США близькі сусіди, тож цілком логічно, що зустріч Путіна і Трампа відбудеться на Алясці, заявив Ушаков. Ну і за його словами, Путін і Трамп під час саміту на Алясці зосередяться на обговоренні варіантів досягнення довгострокового врегулювання російсько-української війни. А джерела каналу сі бі сі у Білому домі повідомили, що планування саміту ще триває, і президент України Володимир Зеленський може бути певним чином залучений. Ну а раніше повідомлялось про те, що потенційна мирна угода між Україною та Росією передбачатиме обмін територіями. Ну, про це ми вже з вами так говорили неодноразово, хочеться просто ще раз про це нагадати. А, ну а тим часом також і про те, чому ж Аляска. Вчора ми, до речі, з вами говорила з колегами з приводу того, що дійсно деякі експерти дописують про те, що, знаєте, ось це місце проведення саме Аляска для рашистського диктатора, воно є найкомфортнішим, його там не заарештують, так. А, дійсно, воно, мабуть, друге по місці за комфортністю для рашистського диктатора після Кремля. Ми з вами про це говорили неодноразово, так, і бачимо, що розглядалися різні країни, це був а, також різні місця абсолютно, це були і Об'єднані Арабські Емірати, це була і Угорщина, це був і а, Рим також. Ну, а бачимо, обрали все ж таки штат Аляска. І, до речі, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок, він на своєму ютуб-каналі досить цікаво, змістовно та ґрунтовно прокоментував про те, чому саме Аляска. Тож давайте з вами далі заслухаємо думку експерта.
Видання Вашингтон Пост пише про те, чому саме Аляска вибрана як місце майбутнього саміту Трампа та Путіна. І вони говорять, мовляв, тому що Сполучені Штати Америки не визнавали Римський статут, там не діє ордер Міжнародного кримінального суду, саме тому проходить там ця зустріч. Я думаю, що це просто надумане пояснення того, чому саме там зустрічаються лідери цих двох країн. Вважаю просто недалекоглядною позицію Трампа, який погодився на пропозицію Москви щодо зустрічі саме на території Сполучених Штатів Америки, а потім буде зустріч у Москві. І кажуть, що нібито в жовтні місяці Трамп може прилетіти до Путіна і там вони будуть про щось говорити. Вашингтон Пост зазначає, що запланований на Алясці саміт може зблизити Путіна і Трампа та спонукати американського президента тиснути на Україну і Європу, як в квітні вже відмовлялися від визнання захоплених Росією територій та зняття санкцій. Незважаючи на весь галас, Трамп поки що не чинив жодного тиску на Путіна, жодного. Про це говорять європейці. Вони сьогодні вже активніше почали коментувати, як вони бачать завершення російсько-української війни і наскільки прийнятним є план Путіна. І вони критикують ідеї Путіна, і за великим рахунком вони говорять багато справедливих речей. Та навіть донька Кіта Келлога, коментуючи ідею Трампа фактично про припинення російсько-української війни і про обмін територіями, вона говорить про непростий вибір для Трампа між Черчиллем та Чемберленом. Ну, в принципі, ви цю історичну аналогію добре знаєте, і це все засвідчує про те, що багато нині хто не підтримує Трампа у його прагненні дійсно підігравати Путіну. Видання Більд пише про те, що спецпосланець президента США Стів Віткофф неправильно зрозумів пропозицію Путіна. Спочатку була інформація про те, що нібито Україна виведе війська із Донецької області і буде якийсь обмін територіями. І так він подавав цю інформацію, Стів Віткофф. І ми дійсно думали, що може таке бути. Але, як виявляється, Росія не відмовилася від вимоги повного контролю над Кримом, Донецькою, Запорізькою, Луганською та Херсонською областями до будь-якого перемир'я, а не тільки над Донецькою та Луганською областями. Тобто, фактично, Путін і надалі буде сповідувати своє непереборне бажання бачити в складі Росії всі п'ять регіонів і буде вимагати юридичного визнання цих територій за Росією. Також Більд зазначає, що Росія погоджувалася лише на секторальне припинення вогню. Ніякого, наприклад, мораторію на удари з повітря Путін не пропонує, хоча The Economist пише про те, що щось може бути. І джерела Більд стверджують, що Віткофф міг неправильно тлумачити слова Путіна про мирний вихід з Херсонщини та Запоріжжя. Росія вимагає виходу українських сил з цих областей, а посланник Трампа думав, що йдеться про пропозицію виходу звідти військ Росії.
Ну, на жаль, не дочув Віткофф те, що йому говорив Путін, точніше, він цього не зрозумів. Віткофф не знає, про що говорить. Так говорять високопосадовці, які спілкувалися із цим, ну, складно назвати чиновником, у нього є статус спецпосланця з питань Близького Сходу. Раніше було навіть і Росії, спецпосланця Трампа, але, як бачимо, він далеко не дипломат. І дипломат з нього такий собі.